Понад 11 тисяч людей пройшли через пункт тимчасового перебування у Павлограді. Це місце першим приймає евакуйованих із зон бойових дій.
К нам привозять централізовано евакуйованих людей, тобто волонтери, людей, які записалися на евакуацію, або їх родичі позвонили, записали їх на евакуацію. Вони приїжджають сюди, їх привозять. Ми спочатку, перш за все, виясняємо, чи є людям куди їхати, і потім вже починається весь процес реєстрації. Якщо людям нікуди їхати, ми спочатку їх відправляємо до дівчат з Донецької адміністрації, вони займаються саме поселенням у транзиті. Потім вже вони приходять до нас, і ми їх реєструємо, наша організація, Координаційний гуманітарний центр, ми їх реєструємо на допомогу.
Допомога надається грошова та гуманітарна. Окрім цього, організоване триразове харчування.
Зранку, в обід і вечеря. Все є, як ото кажуть, перше, друге і компот. Все є. Тому люди не голодні. Якщо людина хоче щось купити якусь, то вона може сходити у нас в магазини поруч, може сходити купити якусь. Але, в принципі, люди не голодні, ми їх завжди годуємо.
На цей час у пункті тимчасового перебування знаходиться 40 людей. В середньому вони перебувають тут близько тижня. Далі їх супроводжують та відправляють до західної частини України.
За останній тиждень 30 людей ми вже відправили на розселення. Тобто всі інші набирається група і далі ми також відправляємо людей.
Зараз пункт тимчасового перебування продовжує працювати, приймаючи нових евакуйованих. Люди, яких вивезли із зони бойових дій, часто залишаються без найнеобхіднішого – документів, грошей, зв'язку. Вони потребують одягу, ліків, засобів гігієни та просто людської підтримки. Під час зйомок оператор PTRK віддав свій телефон чоловікові, який не мав змоги зв'язатися з рідними. Волонтери закликають долучатися до допомоги, адже кожен внесок важливий. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.